Батько та син Дворкіни працювали над підручником з будівельного матеріалознавства для англомовних країн чотири роки. Впорядкувати посібник на чотириста сторінок було нелегко, давалися взнаки відсутність нормативної бази та не надто досконале знання англійської. Зрештою, книгу взялося видрукувати видавництво з Нью-Йорку, що спеціалізується на науковій літературі. Рівненським науковцям це не коштувало жодної копійки. Для порівняння, в Україні за це довелося б заплатити п'ятдесят тисяч гривень. Наприкінці минулого року книга побачила світ, її сигнальні номери, як жартують автори, вже летять в Україну десь над океаном.
Американські будівельники, вони дуже тривалий час займають провідне місце, так? Серед, ну так будемо казати, ще, от дивіться, от ці небоскреби, так звані хмарочоси, вони ж були збудовані давно, вони завжди цікавились новітніми технологіями
Дворкін-менший каже, їх маленький авторський колектив щасливий з того, що довів до успішного завершення розпочату справу, адже їхня праця – це нове слово у будівництві.
Ми навели нові знання, які, я думаю, були їм або маловідомі, або, дос, або взагалі невідомі, з, зокрема, нових видів е, в'яжучих речовин, е, нових перспективних видів бетонів. Я сподіваюся, що це буде їм корисно.
Леонід Дворкін переконаний, знання особливо цінні, коли вони підтверджені практикою. У житті науковця таких моментів вдосталь. Зокрема, це підбір бетону з високими експлуатаційними якостями для гідроспоруд та атомних станцій.
будівництва Рівненської атомної станції. Ви знаєте, там досить відповідальні споруди. Е, от, нам прийшлось підбирати бетони саме для цих споруд, для градирень, зокрема. От, і там були проблеми, нам вдалося їх вирішити. І це мені, мені приємно, коли я приїжджаю в Кузнєцовськ, бачити ці так, унікальні споруди, знаходяться в доброму стані.
Професор Дворкін чимало робіт присвятив темі утилізації промислових відходів. Його остання розробка – бетон без цементу, виготовлений з фосфогіпсу, якого вдосталь на Рівнеазоті. Однак за відсутності чіткої державної політики щодо переробки відходів, такі розробки, каже науковець, залишаються не надто часто затребуваними. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».